Завдяки доказовій базі Служби безпеки заочно засуджено чергового зрадника, який співпрацює з російськими загарбниками на тимчасово окупованій території Донеччини. Суд призначив йому 15 років позбавлення волі з конфіскацією всього належного майна.
За даними слідства, фігурантом є мешканець Донецька, колишній голова ВЛК Головного управління МВС України в Донецькій області. У 2014 році він перейшов на бік ворога і підтримав збройну агресію Російської Федерації. Після захоплення бойовиками ДНР будівлі колишнього ВЛК він займався формуванням матеріально-технічної бази, зокрема брав участь у створенні в структурі так званого МВС ДНР медичного відділу та особисто набирав персонал. За це окупанти призначили його начальником медичного відділу МВС ДНР. Крім того, встановлено, що він примушував місцеве населення підкорятися незаконним рішенням так званого силового блоку окупаційних органів. На підставі зібраних доказів суд визнав фігуранта винним за двома статтями Кримінального кодексу України. За частиною 1 та 2 статті 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною 1 статті 258 прим. 3 – це участь у терористичній групі чи терористичній організації.
Оскільки зрадник переховується від правосуддя на тимчасово непідконтрольній території, тривають комплексні заходи для притягнення його до відповідальності за злочини проти нашої держави. Розслідування проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуальне керівництво обласної прокуратури.